Слава Україні! З вами незрячий українець. Ось я такий душ зробив літній. Там зверху бачок стоїть, а тут того знизу ось одна труба, ось друга. Це колись були дитячі качелі. Потім хлопці повиростали, осталася труба, то був турнік. А потім вже й турніка, бо повиростали один метр вісімдесят п'ять син, а племінник метр вісімдесят, то вже їм не підходить. Зняв. О, а тут остався душ. Оце. Всередині я зацементував тут підлогу, накидав сюди кусків маленьких, побив шифера, кирпича такого вже старого розслоєного, зацементував підлогу. Тут полички для мила, зубної щотки, пасти. Тут поличка, тут поличка по вуглах зробив, тут для рушника. О, тут усього. Де це? Ага. Розсіюватель стоїть, бачок зверху на десять відер. Пластиковий шланг протягнутий від криниці сюди. Там підключаю криницю. Тут шторки закриваються. О, ось цього тако закрию. Шторка причеплена. І тут літом купатися можна. В хаті є ванна, звісно. От. Собі такий душик зробив нормально. Можна митися. З городу прийшли, помилися, водичка гаряча, аж нагрівається. Та й таке. Та тут туалет. Отак оббили жестю і зверху жестю оббили, щоб не текла вода, як дощ іде. І так по кругу оббили, зробили. Фірточка на город. Загорожено, щоб курі не виходили. Тут травичку посіяли. Босяком можна ходити.